Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте зручно або ляжте, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється. Уявіть себе маленькою дівчинкою. Вона стоїть перед вами. Подивіться на неї, яка в неї зачіска, у що вона одягнена, як вона почувається. Підійдіть до неї ближче, подивіться їй в очі. У них щирість і надія. Це маленьке створіння дуже добре, але воно намагається бути хорошим для всіх. І їй дуже страшно. Промовте до неї теплим, ніжним голосом. Моя дорога дівчинка, ти не повинна бути хорошою для всіх. Якщо на тебе кричать, якщо на тебе ображаються, зляться, це не твоя провина. І ти ніякого відношення до цього не маєш. Ти заслуговуєш на любов просто тому, що ти є. Тобі не потрібно нікого задовільняти, щоб стати цінною.
Зробіть глибокий вдих і уявіть, як ці слова огортають її теплом. Уявіть, як вона починає посміхатися, як розправляються її плечі, як зникає її страх. Тобі можна все, моя маленька. Плакати, коли сумно, сміятися, коли хочеться, відмовляти, коли не хочеш щось робити, захищати себе, коли тобі боляче. Ти прекрасна і цінна, просто тому, що народилася. Ти диво. Твоя присутність на цій землі – це вже достатньо. Ти маєш право на щастя, любов і турботу. Уявіть, як ви обнімаєте цю маленьку дівчинку. Вона відчуває ваш захист, вашу любов. У цей момент вона більше не боїться. Вона знає, що ви завжди поруч. Промовте до неї ще раз. Я тут для тебе. Я подбаю про тебе. Ти в безпеці. Ми разом зможемо прожити будь-який страх і будь-яку біль. Ти більше не повинна боятися. Я тебе люблю і я тебе захищаю. Я завжди буду поруч. Ти більше ніколи не залишишся одна. Ти і я одне ціле. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів.
Відчуйте, як спокій огортає ваше тіло. Залишайтеся в цьому відчутті любові та захищеності ще декілька хвилин, або скільки вам захочеться. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Посміхніться. Тепер ви можете рухатися далі з вірою в себе та спокоєм у серці. Повторюйте цю практику щоразу, коли відчуваєте тривогу чи страх. Нагадуйте собі, що ви більше не самі. Ваша внутрішня маленька дівчинка має захист і підтримку у вашій любові.